Всім привіт! Це огляд на мою закінчену розмальовку «Ура шестикутникам». Ця розмальовка про геометричні фігури, візерунки, патерни. Так. Є декілька розділів. Перший розділ «Розмалюй кардіо... кардіоїду». І ось такі роботи. Це виконані акриловими маркерами дві роботи. Так, наступний розділ «Ідеальні кола», виконана фломастерами. Всі роботи виконані фломастерами. Так, нескінченні кола, також фломастерна робота. Так, ця робота виконана маркерами, ця фломастерами. Ура шестикутникам, ось така фломастери і маркери. Також фломастери. Це остання робота, яку я виконала в цій книжечці. Суперспіралі, це маркери акрилові. Тут маркери і фломастери. Це маркери, тут є маркери і фломастери. Також це е, маркери з глітером, фломастери, химерні фрактали. Ось ця сніжинка, <laughs> вона вийшла зелена, планувала її робити блакитною, але із цього, з цієї сторінки прийшла зелена фарба і довелося її робити зеленою. Так, тут також фломастери, є кольорові ручки, неймовірні предмети. Ось так, це маркерна, акрилові маркери, фломастери, фломастери. Папір тут не дуже гарний, фломастери розтікаються і часто псують роботу. Ось така фломастерна робота, магічні мандали. Ось така фломастерами виконана. Ця виконана олівцями, і довелося так натискати, щоб олівці були більш яскравішими, і робота трішки, сторіночка трішки зіпсувалася. І тут я трішки додавала фломастери, щоб була яскравіша робота. Ця робота одна з моїх найулюбленіших робіт в цій книжечці. Так, далі теж також фломастери, фломастери. Ця також мені дуже подобається мандала.
Суцільна мозаїка. Це маркерна робота з фломастерами разом. І ось тут використані маркери, фломастери. Ось тут я роботу трішки зіпсувала, довелося там, почала її фломастерами, потім допрацювала маркерами, бо трішки зіпсувала. Так, це також, оце я тут вирішила закінчити свої давні фломастери. І ось тут бачимо, що вони, ну, такі вже закінчувалися, і тут видно, що вони не досить рівно лягали на малюнку. Так, це також робота фломастерами. Так, грайливі параболічні криві. Це глітерні маркери. Також глітерні маркери. Це мені подобається. Проста робота, але мені дуже подобається така палітра стримана. Ось це виконано глітерними маркерами, це фломастерами. Так, наступний розділ інший вимір. Тут маркери, фломастери. Так, і ось фломастери з цієї сторіночки протекли на цю. І тут я маркерами акриловими намагалася виправити це, але в деяких місцях все рівно видно. Так, ось така робота і маркери, і фломастери. Ця робота мені не подобається, щось я тут не вгадала з кольорами. Так, привіт, гіпотрохоїди. Так, ось така фломастерами робота. Так, наступні. Це ось маркерні роботи, це металік, маркери металік. Це робота виконана фломастерами, тут частково є маркер. Так, ось все. Дякую за увагу. Па-па!